Я вас вітаю, мене звати Оля. Я вас вітаю з Різдвом. І сьогодні в нас різдвяна добірка традиційно. Я сподіваюся, у вас все добре, що ви святкуєте в тиші, в спокою, що ви всі здорові і дорогі люди поруч. Отже, про що буде сьогодні мова? Сьогодні буде мова про різдвяні, затишні, заспокійливі, радісні парфуми. Ми всі домовилися з вами, що новорічний вайб і різдвяний вайб, вони різні. Різдво – це більш щось таке сімейне, це щось спокійне, це щось, коли хочеться просто зупинитися, подумати, пригорнути до себе, знову ж таки, людей, яких ти любиш, з'їсти щось смачненько, посидіти під ялинкою, згадати бажання, отримати подарунки, подарувати подарунки, поспілкуватися з дорогими людьми, піти в місце, яке дарує тобі сил, просто насолодитися цим святом. Для когось це церква, для когось це зустріч з сім'єю, для когось це а, обов'язкові традиції, для когось це просто спокійний вечір і день. Отже, сьогодні давайте розпочнемо по таким символічним для мене ароматам, які асоціюються з Різдвом, а ви напишіть потім, чи співпадають наші асоціації з Різдвом чи ні. Ну, звичайно, сьогодні в мене не буде ароматів ковбаски, куті, м'ясця, салату. Що буде? Буде, спеції будуть. Чому будуть спеції? Тому що ми обов'язково варимо якісь гарячі напої. Якщо ми відвідуємо різдвяні ярмарки, ми знову ж таки п'ємо глінтвейн, ми п'ємо якісь чаї різдвяні. Один з таких різдвяних чаїв – це коричний чай. Туди до, зазвичай додають корицю, можна додати кардамон, можна додати гвоздику. Це така концентрація зігріваюча кориці, коли хочеться от прям огорнутися, загорнутися в це коричне покривало, як то буде. Але у мене сьогодні два коричних парфума. Один з них, от прям просто це всю добірку з календаря. Я поставлю вам зараз цей парфум. Я про нього розповідала буквально в останні дні календаря. Це новий бренд, корейсько-французький, Називається Half Moon. Це про морозне повітря, от прям морозне таке, де все покрите снігами, і гарячу корицю, яку ви ніздрями а, засмоктуєте просто в себе, ця гаряча запашна кориця залишається. Але так як цей бренд ще невідомий, невідомо, де його брати, але в принципі я вам дуже рекомендую записати його в свій записничок, в свої нотатки, і як тільки він з'явиться, рекомендую вам його спробувати. Це моя така гаряча рекомендація. Це новинка цього року, це не лише не просто новинка цього року, а це аромат повністю в трендах цього року, це гурманська, гурманські альдегіди. Але е, в мене є ще один парфум про корицю, е, гарячий, е, він такий насичений, він гучний, і його можна скрізь дістати. Це Bouquet Idéale від Casamorati Xerjoff. В мене, як ви бачите, білий флакон, це означає, що в мене в руках димка для волосся. Але вони дуже-дуже близькі по композиції. Звичайний парфум трошки більш яскравий, цей трохи спокійніший, але, в принципі, вони, ну, дуже впізнавані, це майже одне і те саме, цей трошки просто м'якший. Але і стійкість, і схожість з Eau de Parfum в них, в нього висока, велика. Для мене це, якщо квіти, то якісь солодкі, дуже абстрактні, такі парфумерні квіти, і дуже багато гарячої кориці. Це, перш за все, про, про корицю, про цю спецію, зігріваючу, гарячу. Якщо досі не знайомі, він, він дійсно такий яскравий і він радісний, він пасує цьому настрою піднесеного Різдва. В ньому вам буде, до речі, не тільки на Різдво в холод затишно, а й в літку. Якщо ми продовжимо по спеції, найкраща гвоздика також в лінійці Casamorati, це тисяча вісімсот вісімдесят вісім. От просто найкраща гвоздика. І найкраще вона звучить саме восени і в, в, взимку, коли сніжно, коли холодно, коли колиться мороз, і ця гвоздика, вона, ну, чому вона найідеальніша? Тому що це, е, вона не пудрить, вона без альдегідів, вона без ілангу, здається, <laughs> мені, і вона дуже елегантно звучить. Це витончена, вичищена, сучасна гвоздика. Найідеальніша для мене гвоздика, яка існує в парфумерії, ну, принаймні, яку я знайшла. Далі, якщо ми говоримо про Різдво, це, звичайно, для багатьох похід в церкву, це служба, це, ну, хоча б зайти, так? Хоча б зайти і відчути оце таке різдвяний, різдвяний церковний дух. І тоді, звичайно, ми говоримо про смоли.
Перш за все, про ладан і міру. І для мене ідеальний ладан я свій знайшла в кафтані від Yves Saint Laurent, в їх бутіковій лінійці, на, на жаль, знятий. Тут що? Тут у нас солодкий бензоїн, який засолоджує цей ладан, це вже нестандартно. Солодкий бензоїн, ми, солодкий ладан, засолоджений, ми ще можемо знайти у Matière Première. Я вам розказувала про цей парфум Sovensense. І а, тут завдяки цьому бензоїну, який засолоджує композицію, він сприймається як ванільний. Я його називаю не бензоїнним саме ладаном, а ванільний. Бензоїн дає йому таку певну кока-кольність на старті. Саме ця кока-кольність на старті бензоїна змусила мене повернутися до магазину з порогу і забрати цей флакон з собою. А взагалі-то він створює таку ванільно ладану, теплу хмарину навколо вас. Звичайно, що Shalimar на димний, огортаючий, це про затишок, це про побути з собою, ось під ялинкою, запалити якусь свічку, взяти гарячий напій і обов'язково щось ванільне, якийсь, можливо, ванільну випічку. Якщо ми говоримо про Shalimar, я величезна прихильниця Shalimar, взагалі дому Guerlain. В мене велика колекція Shalimar, хто зі мною давно, той бачив, хто не бачив, я залишу, <laughs> постараюся не забути посилання на відео про всі мої Герлени, про всі мої Shalimar, в мене окреме відео. Залишу, до речі, вам також, мене здається, минулого року була досить така гарна добірка в аромати різдвяного ярмарку, залишу вам також. Хто ще не бачив, подивіться. А я про Shalimar, який я рекомендую. Я рекомендую будь-який з мілізімів з останніх років. Саме зараз я тримаю в руках ванільний мілізім, найперший, який з'явився двадцятого, здається, року. І а, це найванільніший Shalimar, який, в принципі, існує. Для мене, мабуть, він найулюбленіший, якщо ми не беремо екстракт і ініціаль, то це найулюбленіший ванільний мілізім. А який ще можна спробувати, можна знайти вінтажну туалетку початку дев'яностих, там така, вона сповнена іскристих цитрусів і ніжної ванілі, і мінімум смолистості, яку всі бояться. Тому, в принципі, Shalimar він дуже різний, в нього дуже багато а, ліміток, в нього дуже багато фланкерів, і в нього дуже багато випусків, які кардинально між собою різні, тому треба, якщо ви цікавитесь, просто підібрати свою. Я впевнена, що серед усієї множини існуючих шалімарів Ви знайдете. А далі, якщо ми говоримо знову ж таки про смоли, я згадала міру. І сьогодні ми з вами нарешті розпакуємо мою бажанку, якій вже скільки <laughs> більше двох років. Нарешті я на Чорну п'ятницю придбала, я вам показувала. І це ірис, який я невтомно буду всім рекламувати і рекомендувати, тому що це незвичайний ірис, це дуже гарний ірис, це дуже комфортний і коректний парфум. Хоча, здавалось би, ірис не всі люблять, і міра така ем, смола, так, з якою не всі товаришують. Але, як на мене, з усіх смол міра вона найбезпечніша, тому що, ну що там, солоденька, радісна <laughs> смола. Давайте розпакуємо. Це Allegra Bulgari, лінійка Allegra Spettacolore. Їх амфор. Давайте зараз я відкрию. Ось моя давня бажанка, яку я так давно хотіла. Я зараз, знаєте, прям, ну, колір флакона, звичайно, просто блакитно-фіолетовий. І ось зараз я прям спеціально перед відео нічого не наносила, буду а, пахкотіти цим а, ірисом з мірою. А, знову ж таки, тут міра така радісна, солодка, легка, і вона створює в поєднанні з ірисом ефект ванілі. Я його називаю ванільним ірисом. Тобто, бачите, якщо ми поєднуємо певні ноти зі смолами, наприклад, ладан поєднали ми з бензоїном, міру поєднали з ірисом, то створюється таке враження, що туди насправді додали дуже комфортної, зрозумілої, теплої ванілі. Ну що, поки я пахну о, божественно, <laughs> продовжуємо з вами. Якщо ми говоримо про солоденьке, про смачненьке, у мене є а, мій зимовий, в принципі, я його ношу аж майже до літа, Healing Berry Jorum Studio. А, це припилена помадна ожина. Ні на що не схожий парфум, таких я точно не відчувала. Взагалі, Jorum Studio роблять такі парфуми, які ні на що не схожі. Якщо вам хочеться не як у всіх, зверніть увагу на цих шотландців. Припилена, як я вже сказала, припудрена, помадно-пудрова ожина. Це, ну, це просто смачно. Це якийсь, ви подаєте на святковий стіл десерт ягідний, або е, звари, зварили якийсь морс, ягідний, або варення відкрили ягідне. Ну, тут не стільки варення, скільки от такі терпкі ягідки, тому це, якщо і варення, то без цукру, або якийсь соус ягідний до м'яса, до речі, часто подають. А що ще десертне? Десертне в мене абсолютний унісекс, він чудово, незважаючи на те, що це гурманіка, сідає на чоловіків і жінків, Saint Honoré з лінійки гурманської Nicolai. Nicolai а, все ж таки відійшли від свого традиційного, свого традиційного курсу робити такі лише класичні парфуми і піддалися через стільки років тенденції на гурманські парфуми. Випустили три гурманських парфуми цього року. І ось два з них в моїй колекції. Один з них це Saint Honoré про вершки, про ліщину. Ліщина тут мінімально солодка. Для мене, в принципі, я кажу мінімально солодка, бо деякі люди тут відчувають солодкість. Тому я на, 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 про всяк випадок кажу, що мінімально солодка, щоб, можливо, тут хтось солодкість відчуває. Я не відчуваю, для мене це терпка ліщина, дуже така дифузна, знову ж таки, огортаюча, він такий от пухнастий, це, це гарно і також ні на що не схоже. От знаючи навіть інші парфуми, схожі, найближчий на нього схожий бурундук від зоологіста, але він бурундук більш холодний, маскулінний, такий сирий, а цей, цей ні, цей сухий і такий шорсткий і огортаючий дифузний. Ну, якщо а, Різдво, то це подарунок, це діти, це дитинство, це а, віра в чудо і такий легкий от, запах дитинства. Це ваніль Matelda Profumo di Firenze. А, насправді не такий простий вже це парфум, як здається. Тут досить складна піраміда, знову ж таки, тут ваніль з бензоїном, з бальзамом Перу. І здавалося по піраміді, що це має бути щось дуже таке солодке, щільне, напористе. Але ні, це дуже тонка, дуже комфортна, всім зрозуміла ваніль. Кому б я не давала послухати цю ваніль, вона всім подобається. Будь-які відгуки, які ви знайдете, будуть тільки позитивні про Мательду. Це Мательда просто знахідка серед ванілей. А тут є ромашка, можливо, це вона а, додає такої якоїсь м'якості, знаєте, згладжує всі ці солодкі кути, надсолодкі, які могли б бути. І є а, грейпфрут. Тут написано білий грейпфрут. Також, можливо, він додає якоїсь такої трошечки, ну не знаю, тут немає <clears throat> цитровості, тут немає особливості, особливої терпкості, але баланс <laughs> точно додає таке дитинство у флаконі. Ну, а якщо є діти, то є поруч і батьки, і ось в нас Taif.
Ormonde Jayne – це таївську троянду, але це не проста троянда. Це троянда з фініками, з червоним перцем, дуже дифузна, шорстка, пухнаста, як я називаю її троянда. Вона дуже яскрава, вона дуже така жіночна, вона дуже святкова. Це в нас нарядна мама, ну або нарядна бабуся, або обидві. Тобто це головні жінки сім'ї, нарядні у всій своїй красі, прикрасах, в, з гарним макіяжем, зачіскою і ретельно підібраним нарядом. Як буде наряд, ви мене виправте, ну, в якійсь гарній сукні, скажімо. А нарядний у нас <laughs> святковий тато — це Écran de Fumée, Fumée від Serge Lutens. Хоча я його ношу, я так сказала, наче це чоловічий парфум, але я його ношу з великим задоволенням. Чому чоловічий? Тому що це про тютюн, перш за все, про тютюн і какао. І в залежності, ви знаєте, не знаю, чи від настрою, в залежності від погоди, від, в залежності від настрою самого парфуму, він видає або багато тютюну, або багато цього порошку какао. Коли я його вперше пробувала, семпл розношувала, знайомилася з ним, це для мене був перш за все тютюн. Тобто я відчувала, десь там є якась шоколадність, але перш за все тютюн. Шоколадність типова така для Serge Lutens, він якщо додає какао, якщо ви в одному парфумі його розчуєте, ви потім в інших будете його впізнавати. Це така кремова шоколадність, тобто це жирний какао-порошок, натуральний, розтертий отако в кремову пасту між пальцями. А в деякі дні це просто дуже-дуже багато цього сухого порошку, який осідає, а потім ви берете і розтираєте ось так, просто робите з нього какао-пасту. Ну, він дуже такий мінливий, він дуже, досить щільний, він огортаючий. Багато, багато тут тютюну, незважаючи на те, що не люблю тютюн, я б цей парфум дуже сильно полюбила, хоча спочатку критикувала його за надмірну дозу тютюну, але потім какао таке розчула. Просто а, ніколи не вгадаєш, в який день в тебе буде більше на шкірі тютюну, в який какао. Далі, коли випав сніжок і ви вийшли пограти в сніжки, ви вийшли просто пройтися всією сім'єю перед святковим вечором, ви йдете, мабуть, може, з церкви, ви йдете в гості, ви йдете, несете подарунки, і падає такий сніжок, знаєте, але не дуже холодно, не рипить сніг, а от він такий м'ягенький і ось-ось розтане, але він не тане, хіба що він тане, там, падає на нос, на волосся і, і тане. І це Марфа від Мемо, але зараз ви здивуєтесь, м'який сніжок, такий, знаєте, спокійний настрій, так, тому що я говорю, знову ж таки, про димку для волосся. Бачите, у мене сьогодні дві димки до волосся. Це гарна, до речі, гарна альтернатива, якщо парфум або занадто потужний, або <laughs> занадто дорогий, ви дуже хочете його мати в колекції. Зверніть увагу на доглядові лінійки, я повторюю знову, на, особливо на димки для волосся. В них зазвичай гарний об'єм, гарна ціна і велика схожість з Eau de Parfum і а, непогана стійкість. Так от, Марфа в а, димці для волосся звучить от саме м'яко. Це тубероза, яка перестала бути агресивною туберозою з апельсиновим цвітом. Це просто щось таке м'яке, білоквіткове, солоденьке, але дуже, от, правда, дуже-дуже м'яке. Це наче ви вимили голову якимось волосся, якимось шампунем з дуже приємним ароматом, але стійким. І він от залишився і досить активно на вашому волосі. І він, от він якийсь вологий, тут є вологість в димці для волосся. Це, це дійсно дуже приємно. До речі, зараз, ну, зараз же ні, робили... <laughs> Так, закінчився. На жаль, хотіла вам сказати, що беріть участь, але вже зрозуміла, що вже Різдво, все, вчора був останній день календаря, адвент-календаря у Мемо. А, і вони там по своїм питанням, парфум задавали питання. Я дізналася таким чином, що Марфа, насправді, це не ім'я, це назва міста у Техасі, і де ну, там багато чого відбувається, таке досить туристичне, як я зрозуміла, місто, але головна їх подія – це світове шоу у місті Марфа. Тому ось звідси, а ми знаємо, що Мемо – це про подорожі, це про певні місця, які варто відвідати, ось тому саме і Марфа. Тобто це <laughs> не ім'я, це назва місця, назва міста. Далі, звичайно, куди ж без пачулі, коли мова йде про затишок. І, знаєте, свої люксові пачулі, так, мені дуже подобається Coco Noir, там такі пачулі більш новорічні, і Noir de Noir від Tom Ford, і, і ще в мене є пачулі, які подобаються, але вони більш під Новий рік, а такі от спокійні, огортаючі, затишні, затишні, наче от в ковдру, яку ви загорнулися, наче от вовна, кашемір, щось таке дуже приємне на дотик м'яке. Взагалі ідеальні пачулі були, бо це вже знятість у Sensuous Noir від Estée Lauder.
І, знаєте, це геть не в стилі бренду. Якби я отак нюхала на осліп, я б сказала, що це скоріше Живанши. Бо в Живанши був Амаріж Маріаж, такий самий гортаючий, пухнастий, всезаповнюючий, дуже-дуже гарний парфум. І от він дуже схожий по характеру. Але там, я вже забула, на що там акцент, а тут акцент на пачулі. Ну, це просто ідеальні люксові пачулі. Якщо ви любите пачулі, якщо ви, ви, вам десь трапиться залишок ще оцього фіолетового щастя, скарбу, то я вам його дійсно рекомендую. Ну, він звучить просто ідеально. Це той люкс, який ми любимо. Це от люкс топ-топів. І останній продукт — це парфумерний, це не парфум. Якщо ви просто хочете посидіти от спокійно, ви самі святкуєте, або просто ви не влаштовуєте якихось застіль, ви, або це вже наступний день після Різдва, коли ви просто хочете посидіти, не знаю, з фільмом, з книгою, під ялинкою на дивані, під ковдрою, біля каміну, просто відпочити. Купіть собі, поки ще є, бо вони також зняли цю лінійку доглядову, в них є креми для тіла і лосьйони для тіла. Maison Tahité, я вам розповідала відео про свої знахідки на Чорну п'ятницю і казала, що я не люблю цей бренд, він мене якось не приваблює, нічого там цікавого я для себе не знайшла. Але я спробувала ось цю лінійку доглядову, яку вони, на жаль, зняли, повторюся, і це просто ідеально, бо це Vanextasy, який пахне на тілі шоколадом. Тобто ви будете пахнути таким молочним шоколадом, буде така шоколадка під ковдрою, під ялинкою, от шоколадний подарунок під ялинкою. От, от правда, ще вони є, ще їх можна знайти, і я цей продукт вам щиро рекомендую. Все, я дивлюсь навколо себе, я все вам показала. Я вам ще раз бажаю щасливого Різдва, щасливих, затишних зимових свят. Ми з вами, звичайно, ще побачимося в нових відео. Я вас всіх обіймаю, чекаю в коментарях, чекаю вас, від вас подарунок на Різдво у вигляді вподобайки. Якщо не підписались, підписуйтесь, заходьте в мій інстаграм. І а, до нових відео. Бувайте! З Різдвом вас!